Робота психологів з військовослужбовцями та ветеранами на сьогодні є достатньо актуальною та важливою. Наша місія психологів – це допомогти тим, хто цього потребує. Сьогодні важливо для хлопців напрацювати власний ресурс, віднайти власний ресурс, напрацювати психологічну стійкість та відновити своє ментальне здоров'я.
Будучи залученою до даного проекту, я вкотре переконалась у важливості та необхідності подібних проектів. Військові, ветерани, хлопці з важкими пораненнями, особливо з ампутаціями, які пройшли пекло війни, фізично з війни повертаються, а от психологічно багато з них там і залишаються. Не всі ветерани готові визнати, що у них є подібні проблеми. Багато з ветеранів не знають, де шукати допомоги. І от мета таких проєктів – це допомогти ветеранам відновитись психологічно. Допомагаючи ветеранам, ми допомагаємо не лише їм, ми допомагаємо їх сім'ям, в які вони повернуться, ми допомагаємо громадам, куди хлопці будуть повертатись у мирне життя. Потрібно працювати і в цьому напрямку, навчати наше суспільство, що хлопці будуть повертатись вже не такими, якими вони були до війни. Потрібно допомагати їм інтегруватись у мирне життя. Від ментального здоров'я українців залежить щасливе майбутнє нашої нації, залежить взагалі існування нашої держави. Тому я від щирого серця хочу подякувати дотичним у створенні цього проєкту, у його фінансуванні. Це вкрай важливо для нашої держави. Ще хочу подякувати всій команді, яка працювала в проєкті, за плідну та якісну роботу. Тішить, що я є її частиною і готова до подальшої співпраці.